Чи закрутить 12-вольтний шуруповерт, ой, не шуруповерт, імпакт. Ось така модель. Саморезика 550 мм в пенька. Ось я крутив 20-вольтним, видно, що дюрка є. Попробуємо збоку 12-вольтним бахнути, як воно піде. Тут, звісно, акумулятор трохи здохший, мені лінька заряджати. Ну, покрутимо на такому. Все, не хоче більше. От, бач, 12-вольтний не докрутив. А ну зараз попробуємо 20-вольтним. А ну, я не знаю чого, щось руки чорні від цих біток. Бачите, бітки якісь чорні. А ну пробуємо 20-вольтним. Де, хоч в одну сторону, хоч в другу. Бачите, 20-вольтний легенько, без напряга. А цей. А ну чекай, пусти. А 12-вольтний, бачите, щось йому тяжко. Такі саморези крутити, ну. Відкрутимо. О, відкрутили. О, все, капець він гарячий. Ось руки, бачите, замастилися від чого? Не знаю, що це таке, але щось кінчик самореза, кінчик бітки якийсь чорний стає. Всі руки мені обмастив. І тут так само. Я не знаю, що з цією біткою, чого вона чорна така. Якась афроамериканська бітка, але замастило всю руку. Ну, все, якось так, круто. Кому ж що цікаво, пишіть, куди ще таке закрутити. Ну, понятно, що 12-вольтний це не 20-вольтовий. Крути набагато слабше. Бо цей взагалі куди хоче. Воно, дивіться, зараз у мене там акація є. Ладно, це вже для наступного відосу, а то все один відос тулити, то багато буде. В общем, пишіть, там є що в мене берест, є акація. Попробую отак його крутити, попробую так його крутити, попробую так його. Кому цікаво, що кого цікавить, пишіть, будемо крутити. Може ще шуруповерт попробувати, поки випробовую імпакти.